І так, перший варіант – це приватний будинок на окремій ділянці. З плюсів це хочеш зробив типовий проект будинку, хочеш індивідуальний проект будинку зробив, автономність, хочеш поставив собі альтанку, хочеш викопав собі басейн, забор, який хочеш поставив. Також з плюсів, що немає керуючої компанії, і ти як капітан корабля, що хочеш, то робиш.
Безумовно, плюс такого формату будинку, що його можна побудувати як на території міста, що інколи я не розумію для чого, так і за містом, де більше природи, менше людей, а головне – приватність.
А з недоліків це момент в тому, що ти все це робиш сам. Сам ремонтуєш, сам викидаєш сніг, сам косиш газон. І все це необхідно робити самостійно або нанімати людину, тому що немає управляючої компанії. До речі, я от не прихильник, коли будинок біля міста, прямо біля міста, коли в тебе умовно там 4-5 соток, ти з сусідом просто лице в лице живеш. І такі моменти мені не зрозуміло. Деяким це ок. До речі, а як вам? Ви б в такому форматі жили, наприклад, як тут Гатне? Тому що, мені здається, необхідно як мінімум 9 соток і як максимум поменше, щоб було сусідів і поменше шуму. А ви прокоментуйте, ви прихильник цього чи ні? А я продовжую випуск.